Жінка, оце от для мене я зразу бачу, я сам був таким же ж колись. Тобто жінка на чоловіка настільки впливає, ну, як і чоловік на жінку. Ми настільки різні. Це не одного раси, це дві різні раси людей. При тому, що жінка — це тільки частина чоловіка. Вона нижче по стану знаходиться. Но при тому ми до неї, ми настільки відчуваємо залежність, тому що з самого дитинства нас програмують залежати від жінки в усіх сферах. І показують, хто ким керує з дитинства. Мама, що то, садочок, школа. І ми оцей момент, ми коли виростаємо, ми: «А, жінка, а, я маю, я маю, я маю, я маю». Чого я маю щось робити по відношенню до жінки? Тобто нас прям вібрує. Ну, жінку теж. Вона від чоловіка очікує конкретної моделі поведінки. Пим-пим-пим-пим. І якщо вона не співпадає, починається оце от вимагання. Образи, прокльони. Та, ну, це я, звісно, десь спрощую, але по-другому. Ну, точно, особливо для Михайла, якщо жінка іще з авторитетом, то щось вона вміє і відстоює свою позицію, Михайло зразу суслик якийсь здох, превращається в мертвяка.
Або істерика. Або котушки зриває.
Да, ну, то есть в нього немає можливості спокійно відстоювати свою позицію, вона і нав'язувати свою позицію. Він включає істерику, і ця істерика <laughs> превращається порвать, порізати, все нахер. Ну, в общем, дитячий дебілізм я б'ю. У більшості чоловіків саме міра йде те, щоб потрахати і бігом забеременіла. Тобто, чим більше дітей, тим я більше буду контролювати її. Ну, один із спосіб. Це таке <laughs> окрему сферу. Чоловік настільки залежний, мати нав'язала себе, що дитина залежна від неї, що у чоловіка ця залежність, сука, все життя йде. І жінка, і чоловік. Неймовірна залежність. Тому я кажу, що головна — це забрати у жінок десь після року, півтора, двох, забрати дитину від матері. Бо це кошмар, вона взагалі не має займатися. Дитина має бути з батьком. З мудрим батьком, не з уродством оцим, що зараз більшість. Матріархальні батьки, які нічого не можуть дати, окрім примітивних матеріальних речей. Частіше за все. Ну, це може таку сферу, яку треба в майбутньому, але от поки в тебе дітей нема, взагалі ідеально було б тобі в цьому розібратися. Бо якщо ти вирішиш або не вирішиш, просто він буде, ну то як буває. Випадково. Ой, у нас буде дитина.
Ні, до цього.
А 90% дітей народились саме таким, чи 95%, може 99 даже відсотків. Ну, ми, в принципі, непогано було б уже народити дітей, ну, то ніхто конкретно, чітко не планує. А потім душі залазять такі, що потім думаєш, блядь, куди від цієї дитини дітися?
Ну, до цього в мене завжди було відношення таке. Типу, навіть в соціальному плані, в нав'язаному, що куди? Ти на елементарні якісь базові речі, якщо ти не можеш сам собі дати, ну, ти, звичайні там.
Знову ти, що ти говориш? Є одна пісенька, чуєш? Пісня. У всіх одна. І в ньому. Тільки що сказав. І продовжив, це ж наскільки це тримає за яйця тебе. Якщо я не можу елементарних матеріальних речей дати. Дитині матеріальні речі потрібні в другорядному плані. А в першому це завжди духовне.
Знаєш,
Коли маленька дитина, я сам це пам'ятаю, мені не треба було нічого, крім папи і мами.